Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Де знайти канцелярію". Тобто в цьому відео я буду шукати канцелярію в Тока Бокі. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Ну а ми починаємо. А зараз ми будемо шукати рюкзаки в е, цьому розділі. Типа, як це сказати, креаторі. Чи як це? А, тут ми знаходимо шкільні рюкзаки. Тут їх дуже багато, можете подивитися. Вот. Я знайшла в креаторі п'ять рюкзаків. Можете подивитися, вони прикольні, можна їх даже считати, як вони шкільні. Ну, подивіться, ну прикольні вони. І ми вже зібрали п'ять рюкзаків. Давайте поїхали далі. Далі ми йдемо на цю локацію. В цій локації є один дуже класний рюкзак, отакий от розовий. Далі тут є канцелярія. Тут є такий от пенал. Тут, того, тут є такий от скотч. Тут у нас є калькулятор і є стирачка. Далі ми заходимо на локацію університет. В цій локації є дуже багато канцелярії. Це отакі от лінійки. Далі тут у нас є такий от пенал з ручками, там, з фломастерами. Далі такий от блокнотик, така от водичка, ну, бутилочка, щоб набрати водичку. Ну і ще тут є такі от книжки. Тут теж є бутилочка для води. Далі ми йдемо на свалку. Тут у нас є отакі от два рюкзаки, такі от чорний і такі от з котиком. Далі тут є у нас краски і ще є такі от блокнотики. Далі ми йдемо на локацію пошта.
Я знайшла на пошті отакі от рюкзачки. Такий от лінівець і такий от бутерброд. Отакі от рюкзачки, вони маленькі, і для школи вони теж можуть підійти. На цій локації я знайшла отакий от красивий блокнотик. Ще я знайшла такий от зошит чи блокнотик і така от бутилочка для води. Дальше я знайшла отакий от рюкзак і отакий от пенал. Я знайшла отаку от сумку, ви можете її использувати для спортивного одяга, для школи. Дальше тут у нас такий от рюкзак, такий от о, зелений, там зелений, і чуть-чуть з золотом. Тоже дуже класний. Дальше ми йдемо на локацію Чилібан. Тут у нас є дуже класні рюкзаки. Вони маленькі. Ну і ще тут є отакі от бутилочки для води. Дальше йдемо на аквапарк на третій етаж. Тут у нас є такий от чорний рюкзак з хмаринкою. Дальше ми йдемо на цю локацію. Тут у нас є такий от рюкзак. І тут є таких от два класних ланчбокса. Голубий і фіолетовий. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Надіюсь, що воно вам сподобалось і було дуже цікавим. В цьому відео ми знаходили канцелярію в Тока-Бокі. Сьогодні ми її знайшли дуже багато. Тут пенали, рюкзаки, там всякі блокноти, ланчбокси. Якщо вам це відео сподобалось, можете поставити лайк і підписатися. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!